Друзі, всім привіт! Вітя <laughs> запуганий такий, бо прилетів з роботи.
Всім привіт.
Ще не роздягнувся, не передягнувся, але в нас сьогодні розпаковка чек, як то кажуть. <laughs> Що ти замовив?
Ой, друзі, замовив фейхоа.
Правильно?
Фейхоа.
Диви, бо не позорся тільки.
Можливо, правильно. <laughs>
Я не скажу, бо я не знаю. Я не знаю, що він, він читав щось там собі, сам переписувався.
Да, да.
Моє діло було тільки гроші скинути. <laughs> І все. А що воно таке, я не знаю. Ще
Ще в мене такого екзота не було, вже буде. Кажу, що дуже багато, багато йоду в ньому, дуже полезний, класний він. Плодики смачні дуже.
це сьогодні він прийшла вчора посилка, але забрати не встиг, то сьогодні він забрав. От.
Опа.
Це воно таке?
Да.
Дивися, щоб якогось граба не було. <laughs>
Ні. А ну дивіться, воно.
Воно? Зараз я бли... Чекай, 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 зафіксую.
Воно.
Ну, я не думаю, щоб хтось.
Ні, ні, це хороша жіночка. От коріння зараз подивимося, які. чотириста п'ятдесят гривень такий саджанець. Ну, і мені сподобався. Вона показала мені на, на малюнку, який він має бути. Я... Є коріння, це змочена трапочка, все, як має бути. Тисячі коріння хороші.
Вітю, то воно, розкажи нам, може хто не знає, його треба висаджувати в теплиці чи на вулиці?
Е, ні, на вулиці воно, мабуть, змерзне у нас. То його краще тримати в теплиці або в хаті.
Угу, це коріння таке.
Це коріння, так. Да.
То ти його сьогодні посадиш.
Да, сьогодні треба посадити.
А яка для нього ґрунт підходить який?
Такі як для лимонів. Такі як для лимонів. Грунт. Я раю, толком про нього мало знаю. Бо воно це не лимон, але бачу про нього, дивився багато відео, що дуже воно смачне і, і класно цвіте воно. Но цвіте воно на третій, на четвертий рік. Ну, бачу, цвіту ще немає в нього.
А спа... смак у нього, кажуть, клубніки чи що це? А може я помиляюсь?
Да, щось є, є, ягідне, да, так.
Ягідне?
Так.
Я колись ніби бачила е, відео в когось, що воно як виноград тако прямо аж стелилося, на вулиці росло.
Так, як тут кажуть. А може це не воно, не то.
Може, я помиляюся, але ніби воно, ну, я такі, як ти плоди мені на фото показав, то ніби воно.
Так, зараз я тряпочку накрию легенько. Накрию.
Так, тепер покажемо свою тепличку, що в нас тут робиться. Боже, зараз почалися роботи і капець. І ми...
Дивіться, друзі, який я компот п'ю.
Зараз, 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 бо я дуже різко.
А ну, хто відгадає, що компот?
Ну, з торішних тих персиків, <laughs> що ми знімали, показували.
<laughs> Да. Да, це з персиків.
Е, кстати, я сьогодні е, побризкала, обробила їх, так що ви теж, якщо тільки от у нас закінчилися дощі, і зараз вже перший день такої хорошої погоди, сонячної, бездощової.
Дуже смачний.
І вже сьогодні навіть не чекати, чи буде крутити, чи не буде крутити, треба обов'язково їх обробити. Сьогодні обробила і так само черешню. В кого черешні тільки відцвіли, щоб не було тої черешневої мухи, так само сьогодні побризкала. Може, трошки запізнілим, бо дощі були, але читала за ту муху, що вона вилітає, коли плюс вісімнадцять. А в нас ці дні було все плюс тринадцять, то я надіюся, що в неї була нельотна погода. <laughs> Правда, Вітя?
Да. Що в тебе, Раєчка, все полито?
Так, я хочу, Вітя, сьогодні попробувати браз... е... бразильський, де бразильський. І вже не кажи, що ще рано.
Ні, йдемо. Все, я, ти мене вже обламала, як ти кажеш. Йдемо попробуємо.
Ну, я не можу, я кожен день на нього дивлюся.
Ні, то вже, до- вже достиг. Подивимось.
Да, а то ми, ви знаєте, я його цього року трошки Вітя пообрізав і повкоріняла. І він навіть непогано вкоріняється.
Де бразильський? Що, виносити його?
Винось його, бо там де дуже тісно залазити. <clears throat> От він у нас є ще, зараз я покажу, от такий тут о, схований. Він, е, чим одне мені не подобається, що він дуже громадний, ну, дебелий, дуже йому треба багато рости, високий, знаєте, такий.
Давай.
Це для кого, в кого є дуже місця, хватає.
А ну.
От, подивіться, от Вітя приніс, та й дебелий трохи.
Да.
Знизу лисий поскидав листя, але плод...
Але плодів на ньому є.
А о, зараз, чекайте, я сфокусую. Оцей сьогодні будемо їсти. Во є ще два на ньому.
Є ще, є ще два, а, да, є.
Да, і ще дивіться, скільки цвіту на ньому.
Так, обриваю.
От. І хорошо вкоріняється. От я позапихала його, бачу, маленький, невеликий.
І у нього такий інтересний плід.
Це має бути в нас солодкий. Ми ще його не пробували, не кушали. Який він, що він, чи добрий, чи не добрий.
Зараз полосную.
Салатики мої. Я вже трошки поз'їдала, вже попереростали. От, перці вітіні. Я вже сьогодні посадила ранню капусту на городі. І огірки теж посіяла ранні, ранні перші для, до, як така, до горщика.
Що, е, кажу, що це солодкий сорт лимона. Ми ще не пробували.
Угу.
У нас ванільний був солодкий, а це теж кажу солодкий.
Теж такі похожі плоди, як у ванільного чимось.
Ну, а ванільного не, похо- не зовсім, да?
Ну, маленькі вони, маленькі.
Ну, ванільного довгі, а це бач такі, як кругленький. Пробуємо.
Так, дай, чекайте, я сфокус...
Е, оце клас.
сфокусую його.
Чекай, бо в мене руки.
Якийсь колір такий цікавий.
Дуже цікавий.
А ну, запах, запах, запах.
І що, що думаю? Запах лимона такого. Мені, мені кажеться, що він не, не, не буде солодким повністю.
Настоящий.
Зараз попробуємо. Одна кісточка і перерізали.
Угу.
Пробуєш?
Ні, ти, ти пробуєш, а вдруг воно не добре.
А вдруг воно не солодке, так?
<laughs> Да, а вдруг не солодке. Бо я солодке буду пробувати.
Да? Ммм, солодкий настоящий. Солодкий. Солодкий.
То, а ну тепер мені скажи різницю між
Ванільним.
ванільним і дебразильським.
Мені кажеться, що вальни, е, ванільний менше солодкий, ніж дебразильський. Дебразильський більше має солодощі.
Шкірка, попробуй шкуру, бо ванільно дуже пекучо. Дуже пекуче. А ну.
Теж пекуча.
Тоже пекуче.
Да, теж пекуча шкірка. Ну, солодощі більше.
М-м. Я вже десь тямкаю, напевно. Е, мені він гірковатий чуть-чуть, ніби десь є гір...
А що? Бо це шкірка.
Це шкірка гірчить.
Угу.
Зараз діти його швидко приходять.
Да.
Все, спинився, бо в тебе є, вон доходять.
Ні, то ж дай ще кусочок.
<laughs> Дарія то тільки пильнує, вона їсть все в нас.
Да.
Кліменті... Е, тую, як воно, коломандіну, не коломандіну, кислу, не кислу, гірку, не гірку, головне, що цитруси. Лімони, не лімони, нема для неї різниці.
Ну, це більше солодощі, ніж ванільного. Ну він, ну він, ну він справді гіркість має.
А я за гіркість маю. Гер... Мені в кінці є пригіркий вкус іде в нього.
Да. Є. Угу.
Гірчинка якась. Чи... Може, да, може я угризла тої шкіри.
На, на, на любителя. А подивіться, як руки в мене, я сьогодні цілий день з цементом робив, і від лимона і зразу пальці пожовтіли. Ніби, ніби в пурцях, а?
Угу. Угу.
Так що цемент не любить лимони.
<laughs> Кислоти.
<laughs> Да, да, да. Так як цибуля, цибуля так само.
Так, так, от. Все, тоді малим лишай, бо прибіжать.
Ну, такий сорт. Сказати люди, щоб він важнецький дуже. Ну, він такий собі сорт. Не дуже він такий, звісно, мандарини вони вкусніші.
Е, давайте тако скажемо, це е, хто хоче для себе в колекцію. От це з таких варіантів.
Да.
Ну так, щоб тримати його одного для себе, то це не варіант, тому що він, е, хоча він родючий, дебелий, ніби і росте, він неприхотливий, але смак солодковатий, але й з пригіркістю.
Для себе. З пригорчю, так.
З пригірчю.
Да. Не дуже, не дуже він такий важний, але в колекцію цікавий.
Ну, це на любителя. На любителя. Ну, Вітя, якщо чесно, мені ванільний ніби більш компонує, якщо...
Бо в нього пригорчі цієї нема.
Да, ванільного немає.
Ванільного тільки шкірка, як кажуть.
Угу, угу. А в цього десь далеко.
Це десь далеко є.
Чуєш, а може будемо себе тішити, що він може не достиг так, як треба?
Не знаю. Коротше, а от дивіться, що я ще з нього зробив. От він теж був.
І я одного взяв і його нащепив.
Да, Вітя пообрізав.
Вот, пообрізав, нащепив.
І що ти на ньому привив? Чекай, чекай, бо кумкват.
Кумкват.
І що?
Ну от. Е, вже поснімав торбинки, бо вже хочу пускати.
Ага. Кумкват дуже, от в прививці кумкват може скинути листя, е, самі прививки, але вони потім все одно пускає він.
Да. У мене їх є пару сортів, пару видів цих.
Так. Кумкватів?
Да.
Да, вже в нього.
І вже, і вже прийня- прийнявся навіть бік. Кумкват бік, де? Де він, Раєчка? Цей що великий, самий більший кумкват. Ну от.
А ну.
Кумкват бік.
Да, він стояв довго, не цей, не думав.
Да.
Чекай, щось не сфокусувалося. Ага. Е, дуже на прирости я показувала, а ще до приростів у нас на кумкваті багато маленьких він начіпляв цього року.
Угу. Так, Раєчка, все, буду я займатися, пересаджувати.
Да, наше виноград треба сьогодні посадити. Ще йдемо на вулицю, виноград треба, дали Вітю якісь два корчика модного винограду дуже.
Чіпати. Угу.
І Вітя хоче його нині посадити, бо вже, вже він закалився, кілька днів на дворі стояв. От дивіться, які апельсинки. Вашингтон вже. Зараз, зараз. Прям прикольні такі. Так, а ще йду, хочу до кумквата вам показати.
Блин, я би кумкватом за- закусив цей.
<laughs>
Мені ще вона так дівчата.
После... Як тебе? Лишається послевкусие, да, таке?
Да, послевкусие таке, що вообще, воно ніби ще більше та пригориш. Ой, як, як кажуть, не рекомендую. <laughs> Так само це.
<laughs>
А от ванільний. Ванільний нема такої пригоріші. От ванільний.
Угу.
Ні.
Такі, знаєте, солодкі-солодкі, а в кінці такий вкус гі- гірочі. Ну, це я кажу, це на любителя.
Є.
Оце хто любить, е, ну не всі солодкі, наприклад, духи люблять.
Да, да. А во, лучше кумкватом закусити.
Не всі люблять солодкі духи, і люблять і гіркі так само.
Ну, кумкват.
Кумкват є кумкват, але ж він прихотливий, йолки-палки. <laughs>
Блин, кумкват класний.
Да, да. Дивіться, скільки вже, чекай, а от гілячка маленьких зелених на ньому. Вже достигають. Да, кумкват класний, але ж дуже вибагливий. І в прививці вибагливий, і в поливанні не любить перелятися, не дай Бог. Але смачний. Це вже Вітя пороздвігав ті мандарини. От, унчилка. От таке. Такі в нас справи. Так, будемо закруглятися. Так, дивіться, київський, київський сказився. Почав опускати, вже знов нові прирости пішли в нього. От.
Да.
Подивіться, вже малишняків скільки накидав.
Все йому підходить, як то кажуть. Так, а цей взагалі до, до неба вже прям. <laughs> Що ти там бігаєш? <laughs> Не...
Я думаю, коли ти вже закінчиш.
<laughs> Чекає, коли я вже перестану говорити.
<laughs>
Так, добре. Всім гарного, мирного дня, з наступаючими святами. Не знаємо, чи ми ще щось вийдемо до Пасхи, як така от в ефір. Всім вам гарного дня, мирного, удачі, здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям.
І я приєднуюсь до цих гарних слів.